Привіт, з вами канал Кокс Т В.
Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки піг.
Дід їбав пиріг.
Беріть
Пиріг водою стік.
А пирог твердой.
Вася!
Я новий співвласник цього каналу.
Вадим,
Ми зараз будемо підписувати з ним контракт.
Чуєш? Чуєш? Чуєш?
Да.
А ну чекай! Що ніхто це відео не видів?
Привіт!
Що ти хочеш сказати для каналу Кокс Т В?
Стьопа, це ж спойлер. Він казав, бо що дівчата носять реп читати.
Я хочу сказати велике привітання і багато грошей.
Каже,
Кому Кокс Т В?
Кокс Т В.
Став нам підписчик, що хоче з нами працювати. Ми хочемо його взяти, типа, в, на, в наш канал.
Що батьки ге? Що батьки люди вікну?
За контрактом.
Да.
Він зараз буде підписувати контракт.
Каже, на стіл накрили.
Ми з ним підпишемо контракт на два місяці, побачимо, як він буде працювати. І якщо він буде дуже активно працювати, ми продовжимо з ним ще на один рік. Е, зарплата буде е, двадцять відсотків від нашої зарплати каналу.
двадцять відсотків.
Що
Е, він тільки має підписати після канал Кокс Т В.
А я
Ми всіх вас запрошуємо, ставте.
Дуже важливий момент для мене. Це дуже важливий канал, це перший контракт.
Ти розумієш, яка це відповідальність? Ти тепер відповідаєш за
Це перший контракт.
Я знаю, я юрист.
наш канал.
Це твоя, це твоя перша зарплата, ти маєш. Тут підпис, ще двадцять відсотків тобі буде нормально.
Якщо ти себе проявиш, буде тридцять.
Треба було б глядачів писати.
Все. Контракт підписаний.
Сфоткав?
<laughs>
Сфоткав?
Сфоткав.
Перше з одним основним цей. З основним гравцем.
Це, коротше, наш е, редактор е, під е,
Основатель.
Ти мене піднімав,
кликухою Цукор.
Дивіться, кому не руку
Ну, якщо у нас буде тисячу підписчиків, ми розкажемо вам всю історію, що він Цукор
І чого він Галкін?
і що він Галкін.
А я Довбуш.
Галки.
Якщо він е, буде активно працювати, ми з ним продовжимо контракт на ще один рік.
Оце щасливий.
Ну, ми...
Я приїхав з іншого, іншої області, би підписати з ним контракт.
Та... Ми десь, може, за два місяці проведемо ще один конкурс на учасник.
Якщо ми будемо на... Хто буде найактивний, найактивніший підписчик, може попасти в нашу команду. Буде знімати.
Так, це десь буде проходити...
Кок ТВ. Кок ТВ, підписуйтесь, лайкайте і передаємо всім привіт.
Е, так, це буде проходити десь, може, за два місяці.
Подивись і підпишись. Став лайк за під цим відео.
За два місяці.
Підпишись і подивись.